Більш такий вдалий удар побачити. Лига. Чудовий відбір виконав. Лига пробиває. Поруч. Залітає м'яч в сітку. Здавалось би, повз ворота летить м'яч. А чому так здавалося? Тому що якось е, інертно грав голкіпер Валентин Дигало. Здавалось би, що він контролює ситуацію. Дев'яти турів. Калінін віддає на Ткаченка. Ткаченко. Удар перед собою відбиває голкіпер. Здавалось, буде добивання, не віддає передачу на Морозенка і забиває Олена Морозенко. З передачі Олександра Калініна. Ігрова сфера залишається футболістів Лісного, тому дає продовжувати гру рефері. Васильченко простріл і забиває Волошин, рахунок стає нуль три. Асист Дениса Васильченка, забитий м'яч Назара Волошина. Рахунок нуль три стає в нашому матчі. Воно є, то воно є, як кажуть. Ткаченко на Морозенка. Морозенко пробиває і рахунок стає нуль чотири. Дубль оформлює Іван Морозенко. З пляжного футболу їздив. Передача на Лигу. Лига. Удар і рахунок стає нуль п'ять. Ще один дубль. Цього разу від Олега Лиги. Ну і передачу. Передачу ще зіграти з Соколом на виїзд. Лига. Удар і забиває Олег Лига. І рахунок стає нуль шість. Хет-трик. Хет-трик оформлює Олег Лига. Волошин віддав на Кубу. Куба на Волошина повертає ігрову сферу, той віддає на Кубу. Куба подає до штрафного майданчику. Морозенко пробиває і м'яч в сітці. Ще один хет-трик і оформлює його Євген Морозенко. Морозенко забиває голову, як і на самих воротах, які зараз за спиною в зараз уникає офсайду Роман Ткаченко. Вихід віч-навіч, удар і рахунок стає нуль вісім. Зараз головне питання в мене, хто ж цю результативну передачу віддав. Лига. Віддав на Кубо. Куба подає до штрафного майданчику, удар Морозенка. І покер. Покер оформлює Іван Морозенко і другий м'яч забиває головою. Наближається на відстань двох залікових балів до Калинівки. Але Калинівка ще свій матч не зіграла. Момент і забиває Єгор Корсун. нуль десять. нуль десять стає рахунок. Єгор Корсун забиває в рідному місці.